Звати Віктор Булізюк. Я живу приписаний, не дуже часто сплю в селищі, де знаходився, Чернівецька область, Глибоцький район, село Коровія, Пушкіна 5. На блокпостах питають, чого Пушкіна, кажу, не знаю. <laughs> Не знаю, то як написали, так воно є. В 98-му році, 22 березня, Бог мені дав, маючи вже 30 років, заключити завіт з Господом через святе водне хрещення. До водного хрещення на Різдвяних святах мене Господь хрестив Духом Святим. І я для себе підкреслив і думав, помиляючи, що я сама щаслива людина на планеті Земля, но зустрічаючись з братями, побачив, що є багато таких щасливих, як я, які прийняли хрещення Духом Святим, і Бог хрестив, і з'єдналося разом, і я бачу, що щасливі люди є на цьому місці. Я думаю, якби ви не були щасливі, не були хрещені Духом Святим, тяжко вас було би збирати на цьому місці. Но це робить Господь і устройством братів, які організовують, роблять тепло, бутерброди, чаї, і нас збирають разом, щоб ми могли разом служити нашому Господу. Звертаючи до братів румунів, які вони знаходяться тут, я володію румунською мовою, нехай Domnul să vă binecuvintează și pe voi. Володію румунською мовою, я такий, і сказали, що ви, брат Віктор, ви такий розвинутий українець. Я володію чотирма мовами непогано, але вдячним тому, що Господь нам відкрився. Слава Господу! Я думаю, сама велика цінність нам в тому, що Господь відкрився. І після того, як я заключив святе водне хрещення, маючи вже двох дітей, залишив дітей тут і поїхав в Бельгію на один рік. Браття сказали, за довгим рублем. Ну, десь було таке вираження. Я хотів скоріше заробити, закрити свої дирки. Ну, цей рік він так продовжує, що сьогоднішнім часом вже 23 роки я знаходжуся в Бельгії. І я коли себе представляю, так кажу, пастор Української церкви, місто Брюссель, то у когось є пауза така, звідки ви взялися, як є. Но Бог нам допоміг устроїти братство за цей час, і ми є братством. Щирі вітання від наших єпіскопів, служителів. Одні усно передавали, одні молча, знаючи, що я їду в Україну, переживали за мене, що там тебе можуть убити. Питаючи, ти не боїшся? Я казав, я не трус, но я боюся, но їду, бо надо, щоб я поїхав туди, бо так Попалася моя доля, щоб мені їхати сюди, в Україну. Мені Господь дарував ще шестеро дітей до тих двох. Я маю п'ять дівчат, троє хлопців, сьомий онук на дорозі. Питався якось, щоб мої діти поклали ім'я Віктор, не кладуть до сьогоднішнього дня, ну, думаю, що може пізніше. Але я вдячний Господу, знаючи, звідки мене Господь витягнув. Я не зря сказав, що повторив слова апостола Павла «недоносок». Я розумію, що я недостойний. Це є молитви братів, сестер, церкви, які молилися за село, за пробудження в селі. І я плід молитв братів з Коровії, які вони молилися, щоб люди покаялися. Я один із тих і дякую нашому Господу. Брати служителя, браття, які знаходяться тут на цьому місці, я хочу сказати, що ми вас не опозорили. Ми ведемо служіння так, як нас навчили наші наставники. В деяких місцях, по якихось церквях, де я починаю дивитися, є навіть і краще, де нам треба підтягнутися, ми підтягуємося по Слову Божому, але Господь нас дуже рясно благословив. Я приїхав з братями Олексій, який знаходиться відповідальним служителем від нашої церкви в Голландії. Він також зі мною приїхав, брат Андрій, який він є з Кам'яни, він так заявив бажання приїхати разом зі мною. Братів, бажаючих їхати дуже багато, але мало поїхали, бо всіх оказалося якісь причини не поїхати. Брати і сестри, ми не то... Ой, вибачайте, я вже пішов як сестри, вибачайте, браті, я на братерське проповідую, ну, рідко опускаю таке слабісті. Браття, ми не то, що не мали що робити в Бельгії. Я кажу, Олексія 11 йде, у Андрія семеро, у мене восьмеро, у нас є роботи, але Бог поклав на серце українцям, які знаходяться під тимчасовим захистом в Бельгії, зібрати кошти і сказали, ми би хотіли підтримувати не лише словами, молитвою, заїхати на тих місцях, де є бойові дії, завести людям, допомогти, бо ми переживаємо разом з ними. Ця війна, я розумію, що більшість доторкнулася людей, які знаходяться на цьому місці. Але я хочу сказати, що всіх українців, де знаходились, воно торкнулося. У мене в служінні були браття, які були з Києва, які вони приїхали наперед, щось приобрести, якесь житло, щоб могли забрати пізніше сім'ї. І війна застала їхніх дружин, дітей по метро. Вони переживали, такі страхи переносили. Вони дзвонили в 3 години ночі, і в 2 години, каже, Київ беруть, жінка в підвалі, не знаю, що робити. Були нелегкі моменти, коли почали їхати, ми Пройшли цей етап своїми трудностями, але ми вдячні Господу, що держава Бельгія відкрилась для українців і приймала як своїх дітей у свої дома. Я не очікував цього, але хотів би сказати, що лише один Бог може це зробити. Будучи на місцях, де були окупіровані, і люди проходили, я їх питав, як воно тут. Він каже: слухайте, я мав пройти тут, бомба упала, я лишився живий. Кажу, як ви це розумієте? Світські люди, які раніше навіть не хотіли думати про Бога. Я не знаю ту людину, він сказав, Бог зберіг. Бог зберіг. Брати, я вдячний Господу, що маю таку можливість бути тут. Я думаю, що я все сказав, привіти передав, наше присутствие тут передав. Ми сьогодні після обіду виїжджаємо в Румунію, хочу побути в одній з румунських церкв біля Сучави, подякувати тим братям, які брали дружин, дітей наших братів і помогли перевезти їх в Бельгію. Браття попросили, подякуй братям румунам. Не хочу відкритися, скільки вони допомогли, і румуни, і поляки. Я сказав, що нам треба дуже сильно каятись, каятись братям, бо ми казали, ті румуни, ті поляки, ті. Браття, я хочу, щоб ви звернули увагу, в час біди вони відкрили свої дома, свої серця, свої портмоне, гроші і помогли нашим українцям, які проходили. Я вірю, що це Бог робить. І я в першу чергу, де там така показав, що ті румуни. Зараз браття наші, слава Господу, <laughs> поправив, нехай Бог благословить. Мені ще пару хвилин лишилося. Но я не думав вас вчити. Не мій рівень і не моя позиція. Я вчу своїх там, у вас є такі браття тут, що я вдячний братям, що їх назвали в Бельгії Буковинські солов'ї. Вони були у нас на евангелізації після 2014 року. І ми таким чином, Бог благословив, з благословінням братів у нас є в братерстві Українська церква. Ми не маємо проблеми проти мови, проти російської мови. Ми нікого не маємо, у нас є все, але ми очі наші по-українськи закінчуємо. Хто може по-російськи, по-російськи, хто по-українськи, по-українськи. Ми не маємо якісь проблеми. Хтось має до нас, але ми не маємо. Слава Господу. Як вам хтось скаже, що ми націоналісти, забороняємо, ми нікому нічого не забороняли. Ми забороняли гріх, забороняли політичні якісь питання. Але хто як може, не винуваті люди, живучи там на схід України, їх не навчили української мови і не можуть виразити свої думки на українське, то ми дозволяємо, не то, що дозволяємо, говоримо так, як і в Україні. Слава Господу. Люди, які приїжджали до нас під час війни, вони так заходили, то по-українськи пише. Я кажу, тут у нас кусочок України в цьому залі. Так що Почувайте себе вдома. Ми накормимо вас голубцями українськими, самих хороших, де в яких регіонах роблять, бо не всі одинаково роблять, але на Буковині роблять їх дуже смачними, і ми по-буковинськи їх робимо. Нехай Господь благословить. Я задав питання, причина падіння. Оказується, що і Давіда було. І цар, і муж по серцю, і знайшов на такі висоти, які він піднявся. І через деякий час кажу, з глибини взиваю до тебе, Господи, падай так низько. Я не осуджую Давіда і кажу, Господи, є причини, по якому він упав, є причини, по чому падають люди, є причини того, що ми інколи замість вверх йдемо вниз. І я почав вникати, шукати відповідь від Господа. Господи, відкрий мені причини, вони не можуть бути. А Бог так усмотрив, бо Бог так. Є причина, браття, причина є для війни, причина є нашого падіння, причина, коли у нас нема устройства, і вони є. І знаєте, що я знайшов для себе? Я 11 розділ, 2 Самуїла, почав досліджувати ці питання і звернув увагу на деякі причини Давіда. Я вас не вчу. Я взяв для себе. Я не планував проповідувати. Тому браття скаже, чимось поділись. Я ділюсь то, що мені Господь відкрив. Захочете взяти, беріть. Не захочете, можете кинути за мною. Ну я літаком злечу, не знаю, чи догони. Да? Через рік, у той час, коли царі виступають на війні, уявіть собі, що почалась війна. Всі царі виступають на війні. Послідня частина Давіда каже, а Давід залишився в Єрусалимі. Думаю, причина є. <laughs> Одна із причин, яка і мене хватає інколи, і дивлюся других братів, особливо хто приїхав з України, пройшов через такий час, та я кажу, що не був на служінні? Та брат Віктор каже, слухайте, <clears throat> я зробив собі вихідний. Взяв собі канікули, кажу, там безкоштовно можна проїхати на якісь достопримічательності, не треба грошей, нам для українців все дозволено. І взяли собі вихідний. Я кажу, таке служіння було, посіщав Господь. Люди каялись, каже, вас, каже, не було. І я кажу, причина падіння Давіда тоді була в тому, що він взяв собі вихідний від служіння. Це проблема, воно переслідує і нас, як служителів, як членів церкви, братів рядових, які собі дозволяють сьогодні казати, ну я уставший, не піду, обійдеться і без мене. Я собі создав таку команду в нашому <laughs> братстві, в наше таке, у мене браття краще мене ведуть, та краще, моя жінка каже, та може віддихнуть трошки від тебе, бо я там создаю такі незручні речі. Я розумію, що краще, але я собі не можу взяти право зробити вихідний. Бо я обіцяв Господу служити доброю, чистою совістю все життя.
Не брати канікули, не брати вихідне. Я не за те, щоб не віддихнути. Браття, хочу, щоб ви мене зрозуміли серцем. Ми не можемо залишити служіння, бо нам так зручно, бо жінка захотіла, щоб ми десь йшли погуляти, віддихнути. Перше падіння, яке я замітив, причина падіння, це коли служителя, цар Давід, дозволив собі взяти вихідний. Я, як щось, то ви поправте. Дозволив брати собі вихідний. Друга причина падіння, воно знаходиться одного разу надвечір Давід, ставши з ложа свого. Я думаю, знайшов і друге. Давід собі дозволив, або другими словами, оце пишне життя, яке ми создаємо собі в таких... Я не проти мати устройство в житті, но чого ж Давід встав вечором з ложа? Нормальна людина, відповідальна людина має вставати рано, я так розумію. Значить, тоді, коли я заходжу до когось в гості, я просто по причині собі, і починаємо ля-ля, тополя, багато говорити. Добре, коли молимося, даємо таку настанову. А коли такі бенкети, столи наповнені, не знаєш, браття з Запоріжжя, вони є тут, казали, у нас не доїдають. Я думаю, Господи, як так тяжко. Вони кажуть, дуже багато залишається. У нас українці, коли готують, багато залишається. Я кажу про такі речі, які вони нам заважають служити Господу. Треба, треба, бігаємо, бо хочемо, щоб воно було пишне, красиво, багато, багато, багато. І одне слово з Америки до нас прилетіло, ми назвали її пророк з неба. Ми не бігаємо за пророчествами, але вона прилетіла до нас, літак, серце, і треба було її тримати в Бельгії деякий час. І вона сказала: Віктор, я білет на Бельгію не купляла, каже, візу не відкривала, я тут. І було таке слово, що народ мій буйствує. Я думаю, що ви розумієте це слово, да? Брати, <laughs> нам треба мати міру правильно, бо вона може бути причиною падіння. Ми займаємося другими ділами, справами, нам що треба, бігати по базарам, купляти, щоб було добре, красиво. Я не проти устройств. Давід встав вечором з ложа. Значить, він десь вечором був. Він, значить, коли треба рішати проблеми днем, він спить. І я бачу деякі речі, коли мені треба зробити, бо людям треба щось зробити, а я мусив віддихати, бо я вчора був допізна. Ще пару хвилин, я вже йду на закінчення, на посадку, як мені сказали. Садив, з нами були волонтери з Чернівецької області. Я кажу: Володя, ти... Він каже, я встану, коли треба буде закінчити. Третя причина, яку я замітив, що коли він проходив по кровлі свого дому, каже, він подивився вниз. Сьогодні було пророчеське слово. Браття, неоднократно підкреслюється, куди ти дивишся?
Вибачте, браті. Ну, у мене були браття-служителі і сказав: брат Віктор, я там шукав, шукав і попав. І побачив то, і то, мені тяжко на серце. Куди ти дивишся? Давід подивився вниз. Давід, хто тебе покликав вниз дивитися? Мені тато з дитинства, коли я піднімався, каже: синку, не дивись вниз, можеш упасти. Причина падіння, куди ти дивишся, що ти бачиш, що ти шукаєш. Ну не краще підняти очі до гір і сказати: Господи, допомога мені від Тебе лише згори, не з землі, браття, не звідти, не з інтернету, не звідти, лише згори. Слава Ісусу Христу, що у нього є поток для церкви, звідки давати. Не дивіться вниз, дивіться, куди треба. Нехай вас Бог всіх благословить. Посліднє таке причина падіння Давіда – це він визиває Урія до себе, питає його, як там Йоав. Ви розумієте, до чого я йду? Як там на війні? Як він так зробив? Я кажу: Давід, ти що, його за це пригласив? Чи ти лукавиш? Браття, служителя, браття всі присутні тут. Причина падіння Давіда, що він злукавив. І я бачу в нашому житті, як ми хочемо інколи виходити з таких обставин. Щось не так, щось не так сказав. Він каже, йди додому. Каже, йди зроби приємно твоїй дружини. Посилає його слуг разом з ним. А Урій йде на ворота, кладеться спати, ті приходять рано, кажуть, слухай, він не йде додому. Він не йде, він каже, він не хоче йти додому. Це настоящий воїн. Браття, хто би не хотів мати таких помічників церкви, як Урій? Гріх гріхом не покривається. Він хотів гріхи гріхами якось вийти з ситуації. Но це не робиться. Пише листа, відправляє його до Йоава і кладе на першу лінію. Нема Урія. Я думаю, що ми як служителя, як мужі, може би, всі хотіли мати такого друга помічника, як Урій. Коли описується його качество і каже, жінка Урія, да, є таке місце. Я б хотів, щоб ці думки, причини падіння можете взяти для себе, браття, але я бачу, що потрібно молитися за це. Щоб кожен із нас не робив вихідний від служіння, бо ми обіцяли служити Господу день і ніч, 24-24. Я інколи кажу братям, дзвоніть мені, в мене телефон не закритий, <laughs> забув включити на громку зв'язь і заснув. <laughs> Дзвонили мені 5 разів, і, оказується, сказав, але не вийшло. Коли я бачу, що вникається в таке, треба хороші машини, треба бенкети, треба хтось завлікати чаєм, кофем, це непогано, але я б хотів, щоб не перевищили наше служіння не в ту сторону.
Важливо, куди ми дивимося. І провести життя служителів без лукавства. Я б хотів, щоб ви помолились за мене. Ми сьогодні будемо їхати в Румунію. Помолилися за братів, які зі мною. Помолилися за наші церкви братства Бельгії. Нехай Бог нас всіх благословить. Щоб ми те, що ви нас навчили, те, що ми прийняли від своїх батьків, як брат сказав, що які межі ми поклали, щоб ми ті межі могли провести їх далі. І наші діти спаслися. Наші діти, щоб вони не вибігали кудись в другі сторони і шукали десь по-другому. Нехай нас всіх Господь благословить. Молимося Господу.